Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, воно оновлюється кожного ранку. І кожного ранку Господь по-особливому розфарбовує небо. І кожного ранку я дивуюся, як швидко лине час. І нещодавно перевели ті годинники, всього там дві, два тижні тому, і навіть ще нема того. І прокинувшись рано вранці, після того, як годинник перевели, мені потрібно було їхати на море в сутінках, тому що ще так було сіро. Але пройшло всього декілька днів, ну хай там днів десять від сили. І, і тепер я вже не встигаю на світанок, тому що він стрімко, стрімко рухається вперед, і все раніше і раніше це сонечко винирює із того обрію. І оцей приклад нас е, навчає не для ну, цей приклад Господь показав не для того, щоб ми засмучували, що о, як швидко вже всі дні летять, як швидко минає життя, як все швидко. Да, з кожним часом воно все стає швидше, швидше і швидше. Але, але нам не треба сумувати, тому що отой дух, він сушить кістки. Ми не будемо це робити. Але нам потрібно цінувати, цінувати кожну мить нашого життя. У мене вчора іще був один подаруночок, два. Мені подарували квіточку в школі, таку в горшечку, і, і квітучу, цвіте, кві, е, гарненьку квіточку. А потім мені ще прийшла посилочка з Києва, і от в цій посилочці було два, ну назвемо їх блокноти, і один із блокнотів має назву «Цінуй мить жить кожного життя». Цінуй кожну мить життя. О, ось так. Цінуй кожну мить життя. Алілуя, слава Богу. І бувають отакі вислови, вони короткі, але якщо ти над ними будеш розмірковувати, то ти зрозумієш, яка глибина цих висловів. Тож, будемо цінувати кожну мить нашого життя, будемо вдячні Господу за красу, яку Він дарує нам кожного ранку, адже милість Його, милість Його завжди над нами. Алілуя! Він побудив оцих птахів зараз припли-, приплинути сюди, щоб оця гармонія кадру була, ну, неперевершена. Це може зробити тільки Господь. Алілуя! Йому слава! Йому слава!
В Псалмі сто двадцятому першим, другим віршом записані такі чудові рядки. Свої очі я взводжу до гори, звідки прийде мені допомога? Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Небо і землю вчинив Господь, небо і землю, і все, що на цій землі добре вчинив Господь. Все, що темне, все, що зле, це не від Господа. І якщо у мене якісь тривоги, то до Бога. Якщо мені потрібна допомога, я знову йду до Бога. Я очі свої підзвожу до гір, до гір, не до тих карпатських гір, ні. Це означає вгору. Я дивлюся в небо, в небеса і очікую отієї допомоги від мого Отця, від мого Творця, від мого Спасителя Ісуса Христа. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Ходжу я перед лицем Господнім на землі живих, і я звіщаю діла Господні та чудеса Твої, тому що душу мою ти спас від смерті, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання, Цар мій Ісус Христос. Хвалу Тобі співати буду знову я і знов, дякувати від серця завжди за Твою любов, тому що душу мою ти спас від смерті, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання, Цар мій Ісус Христос. Немає інших богів на світі, тільки ти один. Ти наказав, і сонце світить, гріє теплом своїм. Вітер в степах шумить травою, птахи тобі співають. Я прагну зустрічі з тобою, оцього я бажаю. Вітер в степах шумить травою, птахи тобі співають. Я прагну зустрічі з тобою, оцього я бажаю, тому що душу мою ти спас від смерті, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання, Цар мій Ісус Христос, тому що душу мою ти спас від смерті, очі мої від сліз, душу, ноги мої від спотикання, Цар мій Ісус Христос, Цар мій Ісус Христос. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Коли ми читаємо Псалом сто двадцятий далі, прочитаємо сьомий і восьмий вірш, він буде нам на підкріплення. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, Стерегтиме він душу твою, Господь стерегтиме твій вхід та вихід відтепер і аж повіки. Алілуя! Слава Богу! Коли ми приходимо до Господа, ми маємо оті Божі обіцянки. Ми маємо оце Слово, яке живе і діюче. В Слові Божому написано, що Господь стерегтиме. Господь стерегтиме нас, наші душі відтепер і аж до і аж повіки. Що означає слово «відтепер»? Що воно означає? А це означає те слово, коли людина приходить, кається в своїх гріхах і приймає Ісуса Христа в своє серце. І от з того дня, коли людина вирішує, що вона хоче йти за Господом, що вона хоче бути Господньою, то Господь обіцяє, що Він буде стерегти тепер тебе від усякого зла, стерегтиме Він душу твою, Господь стерегтиме твій вхід і вихід відтепер і аж до нині. Відтепер і аж до нині. Ми не будемо зараз дивитися, виходить в когось це, не виходить, а скільки скорбот є у світі. Ми беремо це слово, прокинувшись, читаємо це слово і віримо в те, що Господь пошле ангела-охоронця, його рука буде над нами, і він буде стерегти. І він буде стерегти. Нам потрібно в це вірити. І те, що ми віримо, Господь каже, буде тобі по твоєї вірі. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Але для того, щоб мати оце віднині, нам потрібно каяття. І сьогодні у мене є побудження е, прочитати оповідання із книги, з якої я вам читала оповідання. Да, ще не всі оповідання прочитані, деякі ще чекають своєї черги. Тож оповідання під назвою «Перешкода» дочекалося. Дочекалося. Тепер буду читати. І так, оповідання називається «Перешкода». Читаю. Зухра разом із чоловіком-інвалідом мешкала в халупі неподалік від Атлантичного узбережжя на півночі Африки. Дітей подружжя немало, і розраховувати їм доводилося тільки на себе. Тому Зухра перебивалася випадковими заробітками, інколи на березі підбирала плавник, а часом просила милостиню, і сім'я ледве зводила кінці з кінцями. Одного разу у цьому маленькому містечку сталася дивна річ. У білому домі біля піщаних дюн лікар із Європи відкрив амбулаторію. Багато хто ходив до нього по допомогу, тож Зухра вирішила і собі піти і попросити ліки для свого чоловіка, бо той був занадто кволим, щоб з'явитися самому.
Ця нова амбулаторія була приємним місцем, чистим і затишним. Люди сиділи на лавках і чекали. Тут ніхто не відштовхував бідних, не кричав і не вимагав хабарів. Зухра терпляче сиділа біля відчиненого вікна, дивлячись на огорожений сад з розквітлими геранями та настурціями. Цієї миті крихітна світловолоса дівчинка вийшла погратися під фіговим деревом. До неї підбігла її сестра, трохи старша, але дуже схожа. І Зухру раптом осяяла чудова ідея. Ці дві дівчинки гралися в пилюці, їхній одяг забруднився, та й батько носить білий халат, який теж швидко брудниться. Напевно, їм потрібна хатня робітниця, і, без сумніву, ця амбулаторія потребує щоденного прибирання. Зухра геть забула про ліки, миттю прослизнула в двері і постукала. Вийшла світловолоса жінка і, з ла, і наламаною арабською запитала, що їй потрібно. «Я прийшла, щоб стати твоєю прачкою», – сказала Зухра. «Я виперу твій одяг, він буде білий, як молоко. Я прибиратиму і готуватиму, приходитиму щодня». Молода жінка засміялася. «Мені справді потрібна помічниця», – сказала вона. «Приходь завтра, коли я поговорю з чоловіком». Зухра летіла додому, наче на крилах. Жінка була впевнена, що отримає цю роботу. Вона порозумілася з молодою господинею, і ті веселі дівчатка, які схожі на жовтих курчаток, теж усміхалися їй. Наближаючись до будинку, вона раптом побачила дещо краще за перспективну роботу. Хтось залишив відчинену хвіртку з великого, у великому будинку поруч із її хатою. Тож товста курка вийшла на дорогу і неквапно корполася у просі. Це, безумовно, був щасливий день для Зухри. Вона роззирнулася, нікого не видно. Курка була ручною і довірливо квохтала біля ніг. Жінка схопила її, сховала її під складками свого просторого білого халата і поспішила додому. Коли вона показала свою здобич чоловікові, той теж дуже зрадів, адже вони вже давно не їли м'яса. І він пошкутильгав на подвір'я, зарізав курку, Зухра вмить обскубла її, а пір'я закопала в пісок. Потім господиня розвела в печі вогонь, і незабаром курка зварилася в горщику разом із петрушкою, цибулею, морквою та спеціями. Оце був чудовий день. Наївшись, наві... навівши довідки про Зухру, Молода англійка взяла її на випробувальний термін і цим неймовірно ощасливила жінку. Їй подобалася солодка кава з молоком, яку вона пила в них щоранку перед початком роботи. Зухра щиро полюбила двох крихітних дівчаток із волоссям, схожим на курячий пух, але одного вона не могла зрозуміти. Щодня, коли вона допивала каву, її господиня сідала поряд і читала їй щось про Ісуса Христа із своєї священної книги. Невже думає, що я можу читати або розумітися у моєму віці? Сміялася Зухра. Чи може стара кішка навчитися танцювати? І спочатку вона не слухала і не запам'ятовувала, думала про своє. Але Слово Боже живе й могутнє і здатне проникати крізь байдужість. За декілька тижнів Зухра спіймала себе на тому, що згадує історії, які наче і не слухала. Наприклад, оповідання про те, як понад п'ять тисяч людей пообідали п'ятьма хлібами та двома рибами. Це була чудова історія, і вона пере, переповнила, переповіла її своєму чоловікові. Ще одна про вівцю, яка згубилася. Поступово жінка виявляла, що з нетерпінням чекає цих історій, не, озна... не, ходячи, не находячи собі місця, коли доводиться, не находила собі місця, коли доводилося їх пропускати. Жінка відчувала, що починає любити того, хто зцілював сліпих, воскрешав мертвих, годував голодних, а ще усвідомлювала, що Ісус досі живий і невидимо перебуває поруч. Коли читаючи про нього там у будинку, коли читаючи про нього там у будинку, де його любили і шанували, панувала лагідність і сміх, Зухра любила бувати там і вечорами навіть не хотіла йти звідти. Згодом Зухра відчула, що потребує Христа, а господиня невтомно повторювала, що і вона йому потрібна. Ця думка дуже глибоко вразила жінку. Одного літнього вечора Зухра вийшла у двір і сіла на ганок, вдивляючись у тихі води океану. Здавалося, що Ісус поруч, і тепер Зухра знала, що їй робити – запросити його у своє серце і посвятити себе Христу і йти за ним. Можливо, вона зробить це просто зараз, тут. Але щойно Зухра це вирішила, як перед очима раптом з'явилася ота біла курка, що копирсалася у пил-, у пилюці і навіть відчула запах отієї тушкованого, отого тушкованого м'яса. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то і Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправди. Цього навчала її господиня. Радість Зухри згасла, бо жінка відчула, що між нею та Господом оця біла курка стала стіною, яку не можна обійти. Момент було зіпсовано. Повернувшись додому, жінка посварилася з чоловіком і ще довго не могла заснути. І тут її осяяла дивовижна думка. Вона може придбати цю, прибрати цю перешкоду, хоч ніколи раніше Зухра не чула, хоч ніколи раніше Зухра не чула, щоб хтось це робив, та припускала, що це можливо. У п'ятницю, коли господиня видасть платню, вона позбудеться цієї примари, нещасної білої курки. Того дня Зухра рано повернулася додому, вбралася в найкращий одяг і прослизнула до маленької птахоферми. Жінка знала, що сусід буде на роботі, і хотіла зустрітися із своєю сусідкою сам на сам. Сидячи біля Сидячи біля неї на низькій лавці, зчепивши руки і сльозима, і сльозами на щоках, Зухра розповідала про свою історію. «О, сестро моя, прости мені», – благала вона, – «я куплю тобі індичку чи качку або все, що ти забажаєш, тільки прости мені». Сусідка неабияк здивувалася. Вона на мить забула про курку і про гроші, дивилася на Зухру, як на божевільну, а потім сказала: «Але ж я б ніколи не дізналася», – видихнула вона. «Чому? Чому? Чому ти прийшла і зізналася мені?» «Колись я тобі поясню», – прошептіла Зухра, усе ще здригаючись від ридань. «Але не зараз, потім». Зухра сунула гроші за курку в руки сусідки і поспішила додому. Вона мала призначену зустріч, яку ні за що не пропустить, адже перешкоду усунено. В, пер... в першому Івана, в першому розділі, в дев'ятому вірші записані такі рядки. «І якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності». Алілуя! Слава Богу! Він вірний, Він вірний, Він вірний. Ми можемо помолитися зараз оцією молитвою.
Господи, я знаю, ти не можеш, оч... ти не, Господи, я знаю, ти не можеш очистити те, що я приховую. Тому я хочу розповісти тобі про неправильні речі у моєму житті. Дякую, що ти обіцяєш мені простити, коли я зізнаюся. Дякую тобі також за прощення тих гріхів, про які я забула. Дякую тобі, дякую тобі. Якщо я винен перед кимось, допоможи мені це виправити, якщо це можливо. Я прошу тебе, якщо я взяв чуже, допоможи повернути. Якщо я сказав неправду, допоможи зізнатися. Якщо я скривдив, скривдив когось, допоможи мені сказати, що я про це шкодую. Допоможи мені, допоможи мені, допоможи мені. І Господь вірний і праведний, Він обов'язково допоможе. Він обов'язково допоможе. Без Бога життя – це не життя. З Богом – це найкраще життя, яке може собі придбати людина. Як вона може придбати? Коли вона кається у своїх гріхах і запрошує Ісуса Христа в свою, в своє серце. Ми прочитали щойно про е, подію, яка відбувалася з Зухрою. І Зухра оту курку вкрала напередодні свого каяття. Це був свіжий гріх, можна так сказати. І тому отой свіжий гріх, він спонукав Зухру до дії. Вона зробила це в чистому серці, і цю перешкоду було знято. Але інколи таке буває, і багато разів таке буває, дуже часто буває, що людина приходить до Господа, кається, вона хоче, щоб Господь став її Господом, Спасителем. Вона приходить, вона розуміє, що вона грішна людина, і вона визнає ці всі гріхи перед Господом. Послухайте, в першу чергу всі гріхи ми визнаємо перед Господом. І от коли ми каємося, ми можемо в церкві сказати, просто повторити молитву каяття. І в своїх роликах я неодноразово промовляла молитву каяття. Молитву каяття ви можете вчинити, сказати і на березі моря, і вдома біля ліжка, і навіть в ліжку, і в церкві, коли закликають до каяття, в, в будь-якому місці ви можете покаятися. Але це може бути просто коротка молитва, прийняття Ісуса Христа в своє серце. А потім, а потім, якщо ви не грішник на хресті, якщо у вас продовжується життя, То дуже добре, щоб у вас оця молитва каяття продовжувалася, щоб, ставши на коліна слідуючого дня і ще якогось дня, а можливо, взявши листок і ручку, ви написали або промовили Господу всі ті гріхи, які ви зробили. Це потрібно. Це потрібно. І якщо якісь гріхи, вони просто будуть спливати у вашому серці, ви кайтеся, перед Господом кайтеся. Кажіть: Господи, я вибач мені і за отой гріх, і за отой гріх, і за отой гріх. І якщо ви дивитесь на отой гріх, який був двадцять-тридцять років тому із насолодою, то у вас немає каяття, то ви ще не розкаяні. Тоді ви просите: Господи, дай мені ненависть до отих вчинків, які я робив, робила. Дай мені до них ненависть, не терпи, щоб вони були мені не солодкими, а огидними, про які і розповідати нікому не хочеться. Але тобі, Господи, я розповім, тому що я хочу усунути усякий бар'єр між тобою і мною, між тобою і мною. Якщо Господь буде побуджувати іти у когось попросити пробачення, то вам потрібно це зробити. Адже, можливо, людина на вас сердиться уже багато років. І оце слово пробачення, яке ви принесете в той дім, примирить вас, усуне ту перешкоду, і вам від цього буде краще. В першу чергу вам. І хоч здається, о, як буде важко робити оті кроки, але нічого, з Господом я зможу все, з Богом я зможу все, але ви станете ближче до Ісуса Христа. Ви зможете вкусити, який Він благий. О, алілуя, слава Йому, повіки слава. Коли ми читаємо про Закхея, в дім якого прийшов Господь, то він каже, що я роздам все, кому, кого образив. Йому це було легко. У нього було багато грошей, у нього, думаю, як у того митаря був записник, і він знав, кому що він винен віддати. Але, але у вашому житті може таке бути, що, можливо, ви десь щось крали, а то було підприємство, чи, чи ото о, о, поле радгоспне, чи ферма, де ви були дояркою, доїли отих коров і крали то молоко, а вже тої ферми немає, птахоферми немає, колгосп уже розпався, то перед Господом не треба шукати якогось там ще е, керівника того радгоспу і каятись перед ним. Повірте, він крав більше, чим ви, але не про нього діло, не про нього зараз розмова, а про кожного з нас. Тобто у своєму, у своєму житті ми точно згрішили і не один раз. І отієї однієї молитви каяття, що Господь, я визнаю себе грішною людиною, війди в моє серце і будь господарем мого життя, замало для того, щоб приближуватися до Господа.
Приближатися до Нього щільно, мати з Ним стосунки. Треба глибока молитва каяття. Тож, я кожного з вас закликаю, залиште, знайдіть оцей час, знайдіть оцей час для Господа. І в молитві каяття, в справжній, в справжній молитві каяття, вилийте свої всі гріхи, визнайте всі свої гріхи перед Господом. І Господь, і Господь вам у відповідь усміхнеться. І Господь погляне на вас своїм світлим лицем і, і дарує вам мир. І хай благословить кожного з вас Господь, і хай при, погляне на кожного з вас отим світлим лицем, і хай подарунок миру буде у кожного, хто почув оце слово від Господа. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.